Чому їх замкнули удвох? А тому, що дівчина почала голосно обурюватися і вимагати, щоб Іріса засвідчила невинуватість Таїра. На що та, коли повернулася, відповіла категоричною відмовою. "Я нічого не бачила, — сказала вона, — я спиною до вас стояла". Поява жандарма ані трохи не полегшила ситуацію. Мало того, що той відразу ж упізнав у Таїрі дракона, як представник влади він був посвячений в таємниці ритуалу, незважаючи на те, що сам як людина перебував під його впливом, так ще й з'ясувалося, що у нього з Магдою досить напружені стосунки, і він не проти зайвий раз помститися. А оскільки жандарм був чи не єдиним представником закону в цьому місці, перешкодити йому ніхто не міг. В результаті Ельг-Таїр Ендорей і Магда Брайс, скуті наручниками рука до руки, опинилися в буцегарні.